Казан на двох із державою. До опалювального сезону буквально пара-трійка тижнів, аби власникам приватних будинків подбати про теплу зиму, та ще й економну. Аби країна палила менше газу, уряд заохочує купувати твердопаливні котли на борг, а держава обіцяє компенсувати тридцять відсотків кредиту. Як їх отримати і зберегти домашнє тепло? Дмитро Литвиненко.
У пана Володимира величезний будинок, понад триста квадратів. Усе життя його будував, укладав гроші, мріяв про міні-готель на пенсії. Споруда майже готова, пенсія невдовзі, але ціни на газ злетіли. Порахував, скільки йому стане тільки опалення взимку. тридцять кубів газу на день – це самий мінімум, по сім гривень.
двісті десять гривень у день мені зараз прийдеться платити за газ.
То було б шість тисяч.
Да. Тому я вирішив,
Вирішив міняти казана. Новий нині стоїть у дворі і чекає на встановлення. Німецький, сучасний, на дрова. І йому за те рішення мають компенсувати третину кредиту, який узяв на котел. Це така державна програма.
в машині їхав і чув по радіо про це. І ждав, поки вона вийде в силу. Я б вже давно котла поставив, але я ждав.
Програма заміни газових казанів на альтернативні. Компенсують майже третину. Стартувала рік тому з сотні кредитів. Нині їх уже двадцять дві тисячі, розповідають у Держагенції з енергоощадності.
Наш позичальник в середньому отримує дохід три з половиною тисячі гривень в місяць. Це не такий великий дохід. Як правило, люди платять в середньому п'ятсот гривень в місяць.
Єдина морока – новий казан Володимира сучасний, ефективний і дорогий. Кредит на нього двадцять п'ять тисяч гривень. Але держава більше як п'ять тисяч не поверне, бо вартість у програмі обмежили.
Якщо я добре пам'ятаю, це дванадцять тисяч гривень на котел. Даючи такі, такі невеличкі субсидії на сьогоднішній день, де-факто, ми е, обмежуємо е, споживачів у виборі котлів малоефективних.
Експерт каже, програма – це рух уперед. Не ідеальна, але початок хороший. Ще один плюс – її розширили. І тепер можна купити не тільки котла, а й багато інших корисних для економії речей. Пан Володимир хоче утеплитись пінопластом, і це компенсують. Міг купити за програмою трифазового лічильника, що рахує кіловати окремо вдень, у піковий час та вночі. Втім, такий у нього вже є. Оце трьохфазовий лічильник. У господаря цієї чотирьохповерхової будівлі є ще електрообігрівач. Він його включає вночі, коли електроенергія коштує копійки.
Це в мене електричний котел стоїть. Ну, теж хочу нового купити современного, тому що цей дуже багато бере.
Зранку закинути дрова, вночі, як дуже холодно, вімкнути електричне опалення, розумну ощадливість від якої можна економити, а на заощаджене поруч із будинком побудувати водоспад із басейном для себе та гостей майбутнього готелю. Дмитро Литвиненко, Андрій Шурін, програма «Вікна С Т Б».